Доброго ранку. Знаходимось у Дніпрі на вулиці Березинській в районі будинку номер 80. Тут сталася аварія, зіштовхнулись автомобілі Daewoo Lanos та Hyundai. Ось пошкоджений Daewoo. Hyundai знаходиться далі. На місці працюють правоохоронці. За даними від патрульних, є постраждалі. Інформації, хто саме постраждав, з якої машини, наразі не маємо. Все встановить слідчий з ДТП. Ось пошкоджений Hyundai. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на вулиці Березинській в районі будинку номер 80. Сталася аварія, зіштовхнулись Daewoo Lanos та Hyundai. На місці працюють правоохоронці. Попередньо є постраждалі. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Рух на цій ділянці ускладнено. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.